Дитячо-юнацькі спортивні школи нині перебувають на межі виживання. Державного фінансування недостатньо для того, щоб їх утримувати, а будь-які витрати на закупівлю нового обладнання, ремонт чи поїздки дітей на змагання доводиться оплачувати батькам з власної кишені.
У нас фактично спортивна школа без свого приміщення. Ми безоплатно орендуємо спортивні майданчики.
Бажало би краще і мати кращий спортзал в спортивній школі. Нам на допомогу спортзалу дуже багато було, ну як, батьки були залучені, і як спонсорська допомога була, і панелі нам побили, ну, оббили, мали такий естетичний вигляд, і долучилися до покраски.
Відсутність приміщення не завада для молодих та енергійних. Тут діти активно займаються баскетболом, боксом та футболом. У 2016 році тренерам Володимир-Волинської районної ДЮСШ вдалося виховати 5 кандидатів в майстри спорту.
Всі не можуть бути призерами чемпіонатів України, Європи чи світу, чи Олімпійських ігор. Але раді тим, що діти йдуть в спортзал, і хочу сказати одне: якщо розвинуті і сильні діти, і сильна держава, і сильна буде армія.
Спортивна кар'єра для Оксани Гергель та Оксани Ващук розпочалася у залі цієї школи. Тепер вони гордість не лише Іваничівської ДЮСШ, а й всієї країни.
Ми дітей, які стають призерами України, відправляємо в Львівський інтернат фізичної культури, де вони здобувають майстерність і виступають на міжнародних зустрічах. У нас нема такого, щоб збори проводились, у нас нема коштів. А діти, які в Львові в інтернаті, вони їздять на збори.
Упродовж 5 років фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» сприяє розвитку спортивної інфраструктури в області.
Основне в спорті – це спортивна інфраструктура. Адже якщо не буде спортивної інфраструктури, діткам не буде де займатися спортом. 2015-2016 рік широкими темпами завдяки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» почали ми розвивати цю інфраструктуру. Сьогодні 18 загальноосвітніх шкіл в місті Луцьку мають сучасні футбольні поля: Любешів, Маневичі, Ківерці, Камінь-Каширськ, Нововолинськ.
Програми фонду мотивують спортсменів займатися і досягати результатів.
На прикладі діяльності нашого фонду можу розказати про таке хороше заохочення, а саме стипендіальний проект. Двоє спортсменок з нашого району, це Людмила Євчук та Дарина Рижко, отримали стипендії фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Це, звичайно, якби спонукає до занять спорту, до здобуття результатів.
Здібності дітей потрібно розвивати змалку, а для цього повинні бути належні умови, адже підтримка талановитої молоді – інвестиція у майбутнє.